І нас об'єднала саме така ідея. У нас була все більша і більша компанія кожен раз. На захід 600 людей супер класно, і кожному медаль є. Вона просто сказала, хто хоче долучитись до організації, давайте зберемось. За ці кошти ми організували саме свято, а решту ми всі занесли в притулок для тварин. Порада це горіти цим. Хотіти горіти. Сила об'єднання громадян. Моє ім'я Ірина Білявець. Я є співзасновниця бігового клубу Flash Run. Це швидкий біг. Ми часто представляємося швидкий біг, але модно ще колись придумали Flash Run. Ну, очевидно, з назви виходить, да, що ми бігаємо. Я б не сказала, що дуже флеш, дуже швидко, але ми. Бігаємо і нас об'єднала саме така ідея, тому що ми бігали хто де хоче, по Хмельницькому, хто як може, хто в яких має кросівках. Нам було неважливо як, а головне біжимо, спілкуємося. Це було прикольно, коли ми зустрічалися в парку. Так ми собі придумали, що треба зібратися в одному місті, щоб нас щось об'єднувало да наш об'єднує біг. Бо біля дому бігають всі в себе на районах, хто де, а десь в центрі міста, тобто в парку, так більш. Не знаю, ну реалістично і комфортно всім добиратися. Ми почали бігати щонеділі собі в парку. У нас була все більша і більша компанія. Кожен раз ми там говорили. Ми його дивилися, звичайно, на свої гаджети, засікали час, засікали темп. Ну бо теж це це таки зі спортом пов'язано. Але головна ідея була і є це підняти когось новачка якогось з ліжка з дивана, і як то кажуть, почати бігати не з понеділка, а тут і сьогодні. І зараз організаторів нас так склалося. У нас є одна лідерка Сніжана Крілії звати. Тому що вона бігає вже вчора вони спілкувалися під час пробіжки 20 років. Бо я, наприклад, бігаю 7 років. От, вона займала празові місця, ну, тобто вона як ініціатор створення. І ми, коли бігали в парку, вона запропонувала, а давайте зробимо якийсь захід. Ну, тобто Зберемося з якимись же медалями, призами, що це було цікаво. І ми, вона просто сказала, хто хоче долучитись до організації, давайте зберемось. На самого початку прийшло щось там 4 чи 5 людей. Пам'ятаю, ще були пару хлопців. На сьогоднішній день залишилось чотири дівчини, тих, які прийшли з самого початку. Спочатку ми не розподіляли обов'язки, а так хаотично, якось так, кожен, що вмів, що знав, те й робив. Зараз у нас же це організаційні. Ці процеси чітко розписані, заплановані, розписані, хто йде коли дедлайни, щотижнева в нас нарада, вже більш такий офіційний можна сказати. Значення має в кожного присутнього з нас серед організаторів в житті. прямо заплановано. У мене є чіткий календар, там Google календар, і там, де в мене флешран оранжевим е кольором, тому що в нас помаранчевий колір, це наш корпоративний колір. Записана нарада, флешран. Раз в тиждень. Члени нашого бігового клубу взагалі їх багато. Ми, наприклад, збираємо рекордна кількість взагалі на захід це 600 людей. Так, да, Це дуже непогано. Але щонеділі ну, ми вважаємо, це ті, хто прям такий корінь, знає, такий стяг, то щонеділі це до 20 людей. Вчора взагалі було на пробіжці, вчора була неділя, та, чи коли там була неділя в крайню неділю, ми збиралися, там було 5 людей. Була погода така не дуже бігова, скажімо так. Там заморозок, а там вже болото не дуже. І людей менше бігає взимку зазвичай. Тому 5 людей, окей, ми біжимо. 20 людей супер прекрасно побігли. На захід 600 людей супер класно. І кожному медаль є. З 20-го року, як я вже сказала, ми почали робити організовувати заходи конкретні. Кожен захід був у нас приурочений до чогось. Приурочений маю на увазі, наприклад, там був перший захід це кольоровий забіг. Ми підкидали в повітря фарби холі, усі були кольорові, і це було весело, прикольно і бігли. Ну, звичайно, ми, це наша така ініціатива взагалі громадська, тому ми не думали заробляти на цьому гроші. І ми тоді. Взяли виручені кошти, бо були платно. Ну, для учасників це платно. За ці кошти ми організували саме свято, а решту ми всі занесли в притулок для тварин. Це був перший захід. Дуже чітко пам'ятаю, бо ми були от з такими очима, це було класно. Типу вау, скільки людей прийшло, і всі такі щасливі, і фото, і відео дуже яскраві. Ніякої війни не було, тому просто всі веселилися і не знаю, танцювали, можна сказати, від щастя. Це було дійсно круто. І так було у нас в 2020 році три заходи грандіозних. Кожен, я ж кажу, окремо, і ми кудись долучалися до збору коштів. Щоразу. Потім ми вже вийшли на такий якийсь рівень серйозний, що до нас вже почали приходити і, і знімати місцеві ТВ, запитувати, як так, бо це масово все-таки подія. Ми мусили брати дозвіл, наприклад, на перекриття доріг. Ну і вже звертались до місцевої влади. Тому так подружилися з спортуправлінням. Уже спортуправління долучалось до організаційних моментів. Нам трохи було легше в цьому плані. Але ж в 22-му почалась війна, і, звичайно, всі кошти пішли на підтримку Збройних сил України. Тобто, в 20-му ми почали. 21-му вже були заплановані чотири грандіозних заходи. В 22-му так само чотири грандіозних заходи. Перший, з якого не відбувся, бо він був навесні на початку війни. Ми розгубились і нікого не було, ми не знали, як діяти. Але надалі ми почали так само проводити забіги без фінансування будь-якого, тому що так само місцева влада допомагала збройним силам, і ми, в свою чергу, також допомагати почали збройним силам, вже а не притулкам. Місцеві змі дуже нас підтримують за це. Дуже дякуємо їх їм. Часто запрошують нас в студію на передачу, щоб розповісти там якусь концепцію певного забігу. Ну, в першу чергу це банальна така не знаю, порада це горіти цим, хотіти горіти. Нами нічого не рухало бігти. Просто ми виходили кожен дому і бігав. Стало цікавіше, коли ми об'єднались. Я не одна, така якась, що бігаю собі в кросівках, і в болото, і в дощ. Ще є хтось такий. У нас виявилось багато, і ми От так само має людина чимось горіти, будь чим. І навіть те, що здається, там не життєздатний якийсь там проект, або там не монетизується. Ну, Ми, наприклад, про гроші не думали взагалі. На початках, то тим більше. Навіть і збиратись людей не думали. Але як прийшлося вже організовувати, ми зрозуміли, що потрібен якийсь бюджет. Саме тому участь в заходах платною є. І так само, от люди, якщо будь-яке, мене подруги запитували плести віночок, такий різдвяний, з ялинкових цих гілочок. І запропонували, я кажу, я за, я хочу йти. І вони так само. Давайте зберемось вдома. А потім вже пушка роздулась, і її раз стало 15, Вже вдома не приймеш, вже треба десь. А щоб десь треба орендувати, треба кошти, треба до гілочок, якісь прикраси, тобто треба бюджет. Не забувайте, що на будь якій реалізацію будь-якого проекту потрібні фінансові кошти і потрібне величезне бажання, сила об'єднання громадян. Так. Ну, я думаю, що сила в думці, сила в бажанні, тому що нас не об'єднують круті кросівки, нас не об'єднують, я не знаю, там погодні умови, дощі, навпаки, там сонце. Нас об'єднує думка. Ми хочемо бігти, ми хочемо спілкуватися. Ну а зараз, так як кожна людина є по-своєму волонтер, то нас об'єднує ще і те, що ми допомагаємо хлопцям, дівчатам на передовій. Розуміємо, яка важлива зараз фінансова підтримка техніки збройної якоїсь допомоги, і долучаємося, як можемо. тому сила у думці, у бажанні.